Спочатку копає оцими лопастями, а потім їде. І якщо тут є міна, то він не зупиняється.
Артем Лук'яненко демонструє зібраного ним робота-розміновувача. На Черкащині на базі комунального закладу Черкаська санаторна школа Черкаської обласної ради відбувся вже другий обласний фестиваль науки та робототехніки «RoboTerra». Цьогоріч він став всеукраїнським на тему післявоєнної відбудови та розвитку країни.
У нас є 8 номінацій, які пов'язані із різними темами. Це і відбудова, це і проекти, це і слалом. Перше ми будемо і футбол. Ми вважаємо, що за робототехнікою майбутнє, і тому потрібно, як то кажуть, із самого маличку, як то кажуть, ми привчаємо дітей саме до мислення, до того, щоб все нове втілювати в життя.
Ким ти хочеш бути?
Інженером.
Позмагатися зі своїми ровесниками приїхали команди з Кропивницького та Одеської області. Пан Олег, ректор місцевого університету. На таких заходах, каже, намагається розгледіти своїх майбутніх студентів. Для втілення нових проєктів країні будуть потрібні висококваліфіковані інженери.
Це дійсно є, ну, як перспектива нашої держави в тому, що все-таки молоді люди, діти, да, ми говоримо, вони зацікавлені в тому, щоб здобути певні знання. Ну а ми, в свою чергу, підхоплюємо їх і готові з них зробити висококваліфікованих фахівців.
Наш відеоролик хоче показати і відчути тривожний ранок, який стався в Канівському районі, в місті Канів 31 жовтня, щоб всі відчули, як боляче було нам тоді.
Вперше на фестивалі робототехніки представлений і конкурс соціальних роликів, мета якого показати війну очима дітей.
У цих роликах відчуваєш неабияке хвилювання, неабияке переживання за їх майбутнє.
Мене дуже вражає те, як діти взагалі бачать вирішення проблеми, от коли країна переможе. От це надихає, вони круті теми шукають, вони збираються там розвивати робототехніку, вони збираються йти в будівельники, щоб відбудовувати. Тобто реально це їхні мрії, і те, що вони в свої там 8, 10, 15 років про це задумуються, от, ну, на мою думку, це, ну, дуже добре.
Черкаська область є першою в Україні, що має цілу мережу шкіл, де навчаються за програмою LEGO Education, до того ж починаючи з 2016 року. Щороку в регіоні підсилюють матеріально-технічну базу шкіл для навчання робототехніки.